Друзі, всіх вітаю на каналі Андрійовича. Ну що, картопля посаджена, а значить, можна вирушати у невеличкий вікенд. На один день вирішив десь поїхати відпочити. Цього разу поїду у Закарпатську область, а саме у Мукачево. Там ще я не був, так що зараз приїхав ввечері у Хмельницький потяг. Буду рухатись, до речі, на потязі Укрзалізниці. До потягу ще одна година, так що вирішив зараз зайти в АТБ, куплю щось невеличкий, якийсь перекусончик в поїзд і буду вирушати. Їхати я буду всю ніч з 10 години вечора до 7 години ранку, тому часу їсти в мене не буде. Візьму тільки легенький перекусончик, такі от горішки, а водичка в мене є. Поки йду до вокзалу, можете подивитись на вечірній Хмельницький, хто тут не був. А так виглядає всередині сам залізничний вокзал Хмельницького. Як бачите, я вже на своєму місці, в мене це другий поверх, хотілося б на першому, але коли замовляв квитки, вже всі місця були там зайняті. До речі, напишіть в коментарях, де вам більше подобається їздити, на першому поверсі чи на другому. В 7 годин ранку я вже прибув у Мукачево і одразу вийшовши з вокзалу, попрямував до АТБ на легенький сніданок, так як не хочеться їсти в АТБ, а хочеться більше в закладах, але вони так рано ще не працюють. Тому взяв собі шокочино і до нього якийсь пиріжечок з сосискою. Такий сніданочок мені обійшовся у 60 гривень. І після невеликого перекусона попрямував в сторону центра, щоб не гаяти час. До речі, що мене здивувало в перші хвилини, це повна чистота у Мукачеві. Подивіться, смітники на кожному кроці, чистенько, гарненько, кущики всі підстрижені, дуже багато зелені, дерев. І подивіться на цю дорогу. Вона викладена з такої бруківочки, по якій дуже приємно ходити. Як бачите, на кожному кроці є якісь церкви, костели, різні храми. По всьому місту курсують ось такі зелені автобуси, які слугують маршруткою. Сьогодні мені не вдалося на них проїхатись, так як я нікуди не поспішав. Але стало цікаво, яка вартість проїзду у них. Тому, хто є місцевий, напишіть, будь ласка, в коментарях. Підходжу зараз до річки Латориця, яка протікає крізь місто і ділить його на дві частини. З моста відкривається дуже красивий краєвид на гори, місто і дуже красиву річку.
Ось така красива тут набережна, де можна прогулятися, зроблений тротуарчик, багато зелені. І, до речі, звідси вже можна розгледіти в небі літаки, які літають на територію інших країн. І одразу біля набережної знаходиться ось такий доволі сучасний парк, на якому є багато різних майданчиків і можна пограти навіть в шахмати. До речі, що мене здивувало, подивіться, майже контактні тут тваринки. Ось така білочка прямо не боїться людей і пробігає біля мене. По центру парку стоїть ось такий красивий фонтан. До речі, зараз я проходжу о 8 годині і людей тут майже немає. А вертаючись у 4 годині вечора, тут людей було вже дуже багато. Гуляю зараз трошки по набережній, бо так щось жарко перед обідом, думаю, прогуляюсь, дивіться, ззаді яка річечка тече. І дивлюся, тут такі от деревцята, придивляюсь, а це, оказується, сакура. Трошки пізно я сюди приїхав, якби на тиждень раніше, ще би застав, як вони цвіли. Далі пішов гуляти у бік центру, подивіться, яка красива міська ратуша, з якої відкривається вигляд на все місто. До речі, ось ця вулиця мені дуже нагадала Хмельницьку 100-метрівку. По всьому місту розкидано дуже багато цікавих пам'ятників, як, наприклад, ось цей. Це пам'ятник сажотрусу, який працював у Мукачеві. Місцеві говорять, що якщо потерти гудзик сажотрусу і погладити його кота, то всі твої мрії здійсняться. Провіримо. Так, ну що, по центру трошки прогулявся, щось так зголоднів, зайшов на заправочку, взяв собі такий ходок. Оп, зараз невеличкий перекусон і йду вон туди, бачите, такий замок Паланок, трошки вам знімлю огляд на нього. Так як в центрі дуже багато людей, я багато нічого такого не знаю про місто, так що нічого не розказував, можете самі подивитись. Так що така от краса тут. Дорогою до замку Паланку відкривався ось такий неймовірний краєвид. А ось і сам він, на самісінькій вершині горі розташований ось такий красивий замок. Піднявся на замок Паланок, дивіться, який тут вигляд відкривається. Вхід коштує 150 дорослим і по студентському 100 гривень. Так що дивіться, яка тут краса, зараз трошки вище піднімемося. Дивіться, який тут коридорчик. Зараз йдемо подивимося, що там.
Замок Паланок чимось мені трішки нагадує Кам'янець-Подільську фортецю. Подивіться, як красиво оформлено всередині. Кожна кімната замку – це як окрема історія. На кожній стіні висить достатньо інформації, яку можна вивчати. Якщо ви цікавитесь історією, в цьому замку вам точно сподобається. Після такої довгої прогулянки я вже добряче зголоднів, тому вирішив спуститись ближче до центру і десь смачно пообідати. Обрав заклад «Якір», знаходиться прямо біля річки. Замовив собі шашличок, який прямо тут смажать, і картопельку на мангалі. Рибку форель, салатик невеличкий, і такий в мене буде сьогодні обід. Після доброго обіду я вирішив відпочити і прогулятися в парку, який знаходиться навпроти закладу, в якому я обідав. Багато тут атракціонів, американські гірки, колесо оглядове, на яке я зараз буду підніматися. До речі, вхід коштує 80 гривень. Вибрався Андрійович на оглядове колесо, друзі, подивіться, який краєвид. Зараз таки трошки покатаюся собі, бачу, такий невеличкий парк відкрили в Мукачеві, різні атракціони, вон різні горки. Так що трошки, думаю, піднімлюся, подивлюся з висоти на Мукачево.
Парк мені сподобався. Велика територія, на якій можна погуляти. Подивіться, яка красива доріжка. Спокійно собі подихати свіжим повітрям, так як в Мукачеві воно дуже чисте. Ну що, друзі, йду вже вечірнім Мукачевом потрошки на вокзал. Через 2 годинки в мене вже потяг їде у Хмельницький. Що я можу сказати? Сьогодні цілий день я провів у Мукачеві. Дуже багато чого я побачив нового, так як в Мукачеві ще не був. І, в принципі, мені місто дуже сподобалось з перших своїх навіть хвилин в місті. Дуже сподобалось те, що місто дуже чисте, от взагалі, дивіться. І асфальт, подивіться, бачите, повсюди така от бруківочка, дуже класно. І дійсно відчувається вже ніби якась трошки інша країна. Хоч вона розташована на відстані 25 кілометрів від кордону з Угорщиною. Так що в цілому дуже класне місто. Мені сподобалось, якщо ви тут не були, обов'язково приїжджайте. Так, ну що, я зайшов вже в поїзд, бачите, такі апартаменти. Ну, в принципі, старий такий вагончик. Десь тут буду я спати. Дорога назад також буде нічною з 9 години вечора по 6 годину ранку, тому взяв перед відправленням собі невеликий перекусон. Я вже вдома, приїхав сьогодні в 6 годин ранку, трохи виспався і думаю, можна підбивати підсумки даної поїздки. В Мукачеві я був перший раз, але сподіваюсь, перший і не останній. Місто мені дуже сильно сподобалось природою, архітектурою і взагалі всім, що там є, навіть кухнею. Дуже мені сподобався заклад «Якір», так що якщо будете в місті, обов'язково туди заходьте. За поїздку я витратив всього лише 670 гривень, це разом з дорогою, разом зі всім. Так що, в принципі, недорого за таку ціну, і я думаю, можливо літом, можливо зимою обов'язково туди повернусь. Так що, якщо ви там не були, також вам раджу туди поїхати. Дякую вам за перегляд.